Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу зробити маленьке, коротеньке відео. А з приводу чого? Можливо, вам вже набрид цей процес мого пошиву жакету, але ну, в мене зараз цей процес. І поки я не пішла далі, і поки в мене є щось, що вам показати, то я показую. І зараз, от я в попередньому відео вже казала, що я замовила ґудзики на Тему. І це, до речі, ті ґудзики, це буде такий собі, знаєте, влог чи розпаковка. І тому що я не знайшла ґудзики, які є в магазинах, ну, такі, щоб мені подобались. Але я замовила на Тему, ну, на сайті воно по одному, знаєте, а в реалії воно трошки інше, тож є ось такі два варіанти. Ці більш такі світлі, світлий такий коричневий, як його правильно назвати, не знаю. Ці більш темні, вони чорний, тут такий, воно погано видно на камеру, скоріш за все. І взагалі вони так, якщо на перший погляд, коли вони ось так прям вкупі, то вони наче всі чорні. Але в них є такі риски сіренькі, і трошки на просвіт вони там, знаєте, як ота роговиця, як ріг такий, чи що там таке просвічує. Подобаються мені гарні, ну і звичайно, що я їх і візьму на цей жакет. В мене ось це замовлення одних і інших, я не пам'ятаю, здається, тут десь 50 штук повинно бути. Я ще не перераховувала, але я знаю, що їх там щось в одній упаковці дуже багато, за майже 2 євро. І я вам скажу, що ось ці дуже класні самі по собі. Ось вони вагомі, хоч вони і пластик, але вони вагомі. Ці трошки легші, ці такі більш вагомі, але вони дуже класні, мені подобаються. І я так думаю, що ось ці ґудзики я візьму на пальто, тому що в мене ще пальто попереду, і, скоріш за все, що вже на наступному тижні ви побачите його розкрій. Ну, точніше, моделювання, а там і роботу я почну над тим пальто. Тож тут, звичайно, що ось ці я візьму темні на цей свій жакет. Мені тут три ґудзики. Якраз цей розмір на 2 і 2 сантиметри і 2 міліметри, здається. Зараз я намагаюсь вихватити.
Лінійку. Зараз ми ще переміряємо. 2 і 2,4. Ну, вам там погано видно, але 2,4. Ці так само, вони такі ж самі по діаметру 2,4. Так що менші, ну, от я вам кажу, що тут я не знайшла в магазинах, навіть близько, щоб мені подобалося, щоб мені підходило. Звісно, що на зараз навіть для мене, хоча я знаю, як ця тканина виглядає на денному світлі і як ці ґудзики на денному світлі, тож зараз і вам, можливо, ці будуть чорніші. Але, ну, ці зовсім. З одного боку, ось ці вони зовсім не підходять. З одного боку. З іншого боку, якщо подивитись на них ось так, то в них щось, саме на цю тканину, в них так само щось таке грайливе є. Вони начебто теж нічого. Але все ж таки ось ці, вони такі більш, як на мене, більш мені пасують. Ось так. Тож я залишаю ці ґудзики, а ось ці буду приміряти потім на пальто, до пальтової моєї тканини. Я вам залишу на них ще подивитись ось так, щоб ви їх бачили. Трошки ще скажу, що тут вже в пілочці я вже зробила кишені. І ось тут, ви бачите, тут вже контрольна прострочка, яка кріпить мою кишеню до бокового шву. І ось такий є проміжок тут. Я спеціально, нагадую, робила таке відставання, воно потім буде, ну, на плоскій поверхні, то воно зовсім по-іншому дивиться, а от вже потім на формі, на фігурі буде дивитись так, як потрібно. І якщо сюди я пустила ту ж саму тканину, що й на основу, щоб вона туди заходила, тому що все ж таки вона трошки та буде проглядатись. Але єдине, що показую, я її не клеїла, тому що, ну, таке собі лишнє потовщення мені не потрібно. Але можна клеїти. Але що я проклеїла, так це з цього боку, тобто стабілізувала ось цей до шва зріз. Ось таким чином. Тож кишені в мене вже готові. Єдине, що тут треба, ось ці кутики, їх треба закріпити. І я їх буду кріпити вручну і таким досить потайним швом, щоб їх взагалі не було видно.
Це стосовно до цього жакету. Але я хочу ще вам показати, я тут придбала ще одні ґудзики. Я не знаю, я коли дивлюсь на ґудзики, слухайте, особливо на ось цих китайських сайтах, ну, в мене, я не знаю, як у вас, а в мене їде дах. <laughs> Тому що вони там мені практично всі подобаються. І я ще замовила ось такі на сорочку сорочняні ґудзики. Ну, звісно, воно під перлу, під, ну, така, як, знаєте, перлина в розріз чи перламутр в розріз, так? Тобто вони такі перлинно-перламутрові з не дуже яскравою, але золотистою такою окантовкою. Мені дуже подобається. Я їх побачила і, ну, от я коли бачу ґудзики на Тему, там на AliExpress, ну, зараз я більше на Тему замовляю, то в мене, я ж кажу, що в мене їде дах. Чому, до речі, я замовляю на Тему? Тому що там безкоштовна доставка. Ось так. А на AliExpress там практично всі зараз ґудзики і взагалі щось, воно вже там треба шукати, щоб було безкоштовно. От, тому, ну, вони мають теж свою таку вагу, хоча вони більш легкі, ну, наприклад, якщо до цих ґудзиків взяти. Тут їх також дуже багато, десь, я не пам'ятаю, десь близько 50 точно. І мені тут вистачить на декілька сорочок. Наскільки, то вже буде залежати, скільки я буду використовувати на одну сорочку, але дивіться, які вони прекрасні, ці ґудзики. Просто в них, звичайно, є верх і низ, але тут, знаєте, є такий низ, зворотня сторона, на яку б я теж так само поставила б не тільки на верхню. Тобто верхня вона більш плоска, і начебто вона така за рахунок оцієї окантовки, начебто ця окантовка як такий собі бортик. І воно таке поглиблення робить. А зі зворотнього боку вони начебто трошечки такі випуклі. І воно теж, вони доволі приємні, гарні, без усіляких там штук. Вони так само мають ось цю перламутрову структуру свою візуальну, так, і перелив такий. І їх так само можна ставити, на мою думку, і туди, і сюди. Єдине, що зараз я подивлюсь, на двох точно, а, ну, ну, якщо воно не буде дуже сильно, це я просто зараз помітила, на зворотньому боці є ось такі, це, скоріш за все, така точка контрольна, коли при виготовленні, знаєте, стабілізаційна точка, такий, начебто слід від стабілізації ґудзика при його формуванні. І якщо не дуже звертати на це увагу, то можна, я ж кажу, вони дуже гарні навіть на зворотній свій бік, тож можна їх туди-сюди ними грати. Ось такі в мене ґудзики. Ось так я підбираю зараз до цього жакету. І потрошку буду рухатись далі. В мене ще, я практично закінчила ось цей червону сорочку, таку релігійно-католицького плану. Вона вже практично готова. А чого практично? Тому що там залишилось обробити горловину з розрізом, а на горловину з розрізом я хочу піти придбати таку під колір, візьму шматочок цієї тканини, тому що я того разу не взяла, і придбаю просто таку косу бейку, саме бавовняну, саме під колір максимально, тому що все ж таки ця тканина, з якої я шию, зараз я нагадаю, це котон, тобто бавовна, вона доволі така щільна. І для неї я брала сотку голку, тому що інакше вона така, знаєте, як практично як тонка, але джинса. І, звичайно, що треба, ну, я не хочу навантажувати свою машину такими бейками саме з цієї тканини. Це буде дуже-дуже і дуже, і дуже, і дуже уплотнена, товста така нашарованість велика. Я не хочу навантажувати машину і тим самим хочу трошки, знаєте, там повинні ж бути зав'язки, то я хочу зробити ці зав'язки максимально пластичними. Максимально пластичними з цієї тканини не вийдуть. Тож я буду використовувати ту бавовняну тоненьку бійку. Ось так. Так що трошечки вам показую таких процесів, трошечки з вами говорю. Я не те, щоб я там, знаєте, закликала б вас, але все ж таки, от дивіться, яка тут зараз випала мені. Боже, яка вона гарна. Ой. За малюнком своїм гудзик дуже гарний. От я буду обирати для цього, тому що вони, бачите, всі, вони наче і однакові, але там є такий малюнок, який може відрізнятись один. От цей дуже гарний гудзик. Так що ось так. Пишіть свої враження від, щось тут пристало, Пишіть свої враження від ґудзиків з таких китайських сайтів. Чи купуєте ви їх, чи ви ними задоволені? Я поки що всіма задоволена. Я, знаєте, якось купувала набір, один набір однакових чорних ґудзиків я замовила перше ще, коли я приїхала. І щось мені так закортіло. Після переїзду був такий кризовий період, дуже сильно кризовий. І я придбала на Амазоні. Я вам скажу, що навіть тут, якщо піти в Аксіон, магазин такий, там, де всього потрошку. Типу магазинів все по 10. Ну, але навіть там я купувала два набори різноманітних ґудзиків в таких червоно-рожево-синіх і синьо-зелено-коричневих тонах. Тобто там були три кольори в одній упаковці, і всі ґудзики, вони всі різні. Практично вони всі тільки по дві штуки однакові. Я вам скажу, що навіть вони були набагато якісніші, ніж те, що я купила на Амазоні. А якщо порівнювати те, що я купила на Амазоні, і те, що я замовляю ось на Тему, то це взагалі небо і земля. Вони там, китайці, все ж таки, ну, набагато краще якось до цього ставляться. От ще один ґудзик гарний. Так що ось таким чином я собі поповнюю колекцію ґудзиків. Я взагалі ґудзики дуже-дуже люблю. Ось так. І пишіть, чи любите ґудзики ви, чи у вас так само такий потяг до таких дрібних речей. Пишіть ваші враження, можливо, вам ці ґудзики більш сюди підходять, ну, на ваш погляд. Хоча пам'ятайте, що це зараз зйомка, світло штучне і все доволі, ну, на камеру зі зворотнього боку виглядає, коли ми не бачимо оригінал, виглядає зовсім по-іншому. Тож не зволікайте на ці такі маленькі деталі. І до нової зустрічі. Дякую, що ви продовжуєте бути зі мною. Всім до побачення!